Це лікарня для коней та ослів у місті Гіза, що в Єгипті, а керує нею ветеринар із Нідерландів. Йоке Вандерпост усе життя турбується про тварин. Раніше працювала в Німеччині, С Ш А та у своїй країні, а також десять років керувала притулком для коней в Іспанії. До Єгипту вперше приїхала під час пандемії. У той час місцеві благодійні організації, які допомагають коням, самі опинилися у тяжкому становищі. Спочатку Йоке приїжджала на тиждень і поверталася додому, а потім вирішила просто залишитися в Гізі.
Now our team has grown enormously.
Зараз наша команда значно зросла. Тепер є все потрібне медичне обладнання.
Um, we have now all necessary medical equipment.
У нас працює п'ять ветеринарів, три конюхи і, звісно, ми з чоловіком.
Um, we have five full-time vets working for us, uh, three grooms, uh, and uh, of course me and my husband.
Я намагаюся змінити на краще ситуацію в цьому дуже складному районі Єгипту.
Гіза славиться давніми пам'ятками. Тут завжди багато туристів. А місцеві заробляють тим, що возять гостей на конях. Якщо тварина захворіла, її однаково примушують працювати.
Uh, money, you know, their families depend on the income these horses make.
Люди залежать від прибутку, який дають ці коні. Тож, коли тварини нарешті потрапляють до нас, часто буває вже надто пізно.
So by the time that they are actually finally arriving to our lot of times it is too late.
Йоке не просто лікує коней. Вона розмовляє з людьми і розповідає, як правильно піклуватися про тварин. Пояснює, що по ветеринарну допомогу треба звертатися відразу.
I want these people to learn and to realize that they're uh, very sensitive animals, but with the right care, they will work just as hard.
Я хочу, щоб ці люди усвідомили, що коні – чутливі тварини, але за правильного догляду вони дуже старанно працюють. Їм не потрібен батіг, їм просто потрібно трохи уваги та любові.
They don't need a whip, they just need some attention and some love.
Недавно клініку відремонтували. Нині тут можуть приймати сімдесят п'ять пацієнтів за день. Також є місце для тридцяти-сорока тварин, яким необхідне стаціонарне лікування. До того ж, недавно орендували додаткове приміщення для коней-пенсіонерів. Ветклініка та притулок існують на пожертвування. Поки що їх ледве вистачає. Йоке та її помічники мають надію, що згодом спонсорів побільшає.